Честь. Значить, сьогодні у нас з вами разом виховний захід до сімдесятиріччя визволення України.
Я знаю о войне лишь понаслышке, но вновь и вновь в мои приходят сны. Безусый паренек, совсем мальчишка, который не вернулся с той войны. Сожмется болью сердце от печали, хоть с той поры прошло полсотни лет. Но снится мне бессонными ночами мой молодой, мой вечно юный дед. Над миром вновь ликует светлый май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Мы знаем о войне лишь понаслышке, но матерям сегодня не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверное, будет, солдат, не возвратившийся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны.
Над миром вновь ликует светлый май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Ты помни, путь к победе был непрост, кровавою была ее цена. Ты помни Бухенвальд и Холокост, и смерти страх, что сеяла война. Ты помни поседевших матерей, солдат, не возвратившихся домой. И похоронки забывать не смей. Все это надо помнить нам с тобой. Какой ценой победа нам досталась, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Ты помни.
Час плине невблаганно, швидко. І ось вже сімдесят років з того дня, коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році чобіт останнього фашистського солдата був разом з його власником викинутий з української землі. сімдесят років. Для історії це зовсім небагато, але для людини це майже стільки, скільки відміряно кожному із нас життєвого шляху. За цей період в Україні виросли кілька поколінь, котрі ніколи не чули свисту куль, вибухів бойових снарядів, не бачили, як страждають та помирають від ран близькі та друзі. З нагоди відзначення сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників, яка виповнюється двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, президент Віктор Янукович підписав указ про День визволення України від фашистських загарбників. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року цей день завжди запам'ятається і завжди буде в пам'яті не лише учасників та свідків тих героїчних подій, він насправді увійшов в історію, світлий і радісний. Ці миті визволення передували довгі місяці та роки відступу Червоної армії, фашистської окупації та кровопролитні бої із звірячим, озвірілим ворогом.
Спочатку ми відступали. Відступали, борючись за кожен клаптик землі, за кожне село чи містечко. Відступали, несучи втрати, але й обезкровлюючи вишколену і чудово озброєну фашистську армаду. Воєнні дії Другої світової війни відбувалися на території України сорок місяців. З двадцять другого червня сорок першого року до кінця жовтня сорок четвертого року. тисяча двісті двадцять п'ять днів і ночей німецький чобіт топтав і калічив нашу батьківщину. Окупанти організували цілу мережу каральних організацій. Гестапо, польова жандармерія, військові комендатури, поліція – всі вони переслідували і катували мирних жителів. Почалися арешти і розстріли. До кінця окупаційного режиму в Україні налічувалося більше двохсот тридцяти таборів смерті. Загальні людські втрати України у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках становлять близько дев'яти мільйонів чоловік. Загинув кожний дев'ятий мирний житель республіки. Більше двох мільйонів українців були вивезені на примусові каторжні роботи до Німеччини та Австрії. А скільки матерів, сестер, коханих чекали і не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що час невладний над материнським горем. І скільки б не було років і десятиліть від тієї війни, вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче – життя у боротьбі з фашистськими загарбниками. Право покласти квіти до меморіалу слави надається кращим учням школи Рябому Ярославу та Стрільчук Катерині.
Ви гордість народу, ви суть білий сіль, ядро покоління і сила залізна, вогнисте й щедре буяння весіль, натхнення, цвітіння, опора вітчизни. Ви – воля, якою ніхто не скорив. Для миру ви сила й опора священна, ви спокій солодкий своїх матерів, ви радість і гордість своїх наречених. Ви воля.
Усе, що я маю, готова отдать за ваші квітучі, озоряні весни. Ви днини ясної небачена рать, ви в дальнє майбутнє прозріння чудесне, ви дня золотого дзвінкі ковалі, мислителі й воїни, зодчі й поети. Ви щастя, ви слава, ви мир на землі, ви спокій вітчизни, ви доля планети.
Давайте схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя. Вшануємо їх хвилиною мовчання. А що може виміряти материнське горе, її сльози?
Невідомі листи, що писали солдати, що лежать десь у скриньках, не знайшли адресата. Скільки років минуло, вже солдат той сідий, та ніхто вже не знає, чи той воїн живий, що писав на папері коханій своїй, тій єдиній дівчині, що чекала з війни. Не знайшов адресата цей трикутник солдата. І рядки дощем змиті, роки листям покриті, та сльоза вже скотилась по дівочій щоці. Там без слів зрозуміло, хто нам пише листи. Там і радість, і смуток, і безмежне кохання, і таке неймовірне перемоги чекання. Це збережене сонце, за мир і за щастя вам, ветеранам, уклін до землі.
На українській території було зруйновано понад сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл. Без даху над головою залишилось близько десяти мільйонів чоловік.
Повністю чи частково було знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств. Підраховано, що загальні втрати економіки України у війні сягнули сорок відсотків.
Лише прямі збитки, завдані гітлерівцями народному господарству України, становили двісті вісімдесят п'ять мільярдів карбованців або п'ятдесят чотири мільярди доларів за довоєнним курсом.
Але українці не здавалися, вони організовували в тилу ворога партизанські загони, підпільні організації опору, нападали на німецькі військові підрозділи, пускали під укіс ешелони з бойовою технікою та живою силою ворога.
Всього на окупованій території зброєю в руках боролись проти ворога шістсот п'ятдесят тисяч партизанів та підпільників.
У тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках на українській землі були зосереджені головні сили фашистської армії від п'ятдесят сім цілих одна десята до сімдесят шість цілих сім десятих загальної кількості дивізій, шістсот сім із них було розгромлено саме на території України.
З двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Луганській області розпочався наступальний етап Червоної армії по визволенню України від німецько-фашистських загарбників. У масштабній операції по очищенню рідної землі від коричневої чуми взяли участь чотири фронти. В ході визволення України протягом січня тисяча дев'ятсот сорок третього року, жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на території України радянськими військами <clears throat> проведено п'ятнадцять наступальних операцій, із них одинадцять стратегічних і чотири фронтові. Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наступом Першої гвардійської армії. Останній населений пункт У Р С Р, станцію Лавочне, німці залишили восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено Ужгород.
двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон України.
Саме цей день увійшов в історію як День визволення України.
За героїзм в роки війни чотириста вісімдесят три тисячі жителів України були нагороджені орденами і медалями, дві тисячі шістдесят дев'ять стали Героями Радянського Союзу, із них тридцять два – двічі.
А льотчик, винищувач майор Кожедуб, який збив шістдесят два ворожі літаки, тричі став Героєм Радянського Союзу.
У роки війни п'ятдесят два представники України спрямували свої підбиті літаки на ворожі колони з технікою і живою силою, п'ятдесят п'ять здійснили повітряні тарани, двадцять п'ять закрили своїм тілом амбразури ворожих дотів, давши змогу товаришам здійснити успішний наступ.
Дорогою ціною дісталось визволення рідної землі, багато пролито людської крові, десятиліття не зітруть з пам'яті народної трагічний і водночас героїчний період Великої Вітчизняної війни. І ми завжди повинні пам'ятати про цю неоплачену ціну перемоги і про безсмертний подвиг наших солдат. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Пусть
Забудет сын.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Пусть забудут сыны мать, пусть друзья забудут, выпьют горькое вино.
Мир души.
Выпьют горькое вино на покой души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал, тот не поймет, как Кто, кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать, только мы вдвоем. Просто ты умела ждать, как никто другой.
Твердження про те, що будь-яка війна триває поки із останніми почестями не поховано її останнього солдата, є загальноприйнятим в усьому світі, але найтяжче його виконати нам, українцям, адже на землях нашої країни стільки крові солдатської, що й уявити годі. Війна, війна. Нам важко уявити, який це біль, тривога, горе, жах, бо ми всього лиш безтурботні діти, та й про війну ми знаємо на словах. Вона ж бідою чорною промчалась по українським селам і містам. Ніде живого місця не зосталось, та наш народ все виніс на плечах. Роки пройшли, та ран не залічити, і біль у серці тих, хто воював, щоб ми могли щасливо в світі жити, там кожен п'ятий голову поклав. І забувать про це не маємо ми права, про море сліз, про біль душевний теж. Відважним воїнам хай буде вічна слава, від нас, нащадків, вдячність їм без меж.
Символом нашої пам'яті став образ журавля. Ми переконані, що полеглі в боях солдати перетворюються на журавлів і сплять українські солдати на вже мирній землі, а на любому серцю України прилинуть журавля.
Ми схиляємо голови перед нашими героями, земляками, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни за рідну землю, за наше сьогодні. Десятиріччя і віки не в змозі стерти з пам'яті велич подвигу, здійсненого нашим народом. Вічна слава героям, які загинули на полях боїв за визволення України та її народу. Україна! За твій мир і спокій полягли мільйони. Війні не бути, нехай панує мир, і ми про це подбаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы Глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день журавлиной стае, я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порой, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Нехай ніколи не буде війн. На цьому наш виховний захід закінчено. Дякую всім за увагу. Молодці.